Яскраво рожеві декорації найпершими привертають увагу гостей Рівненського обласного краєзнавчого музею. Днями там презентували виставку 16+ взаємодій з нагоди 16-річчя ARTMODELS. В експозиції грандіозні проєкти, досягнення та багаторічний розвиток агентства, які не залишать байдужими відвідувачів.
От якщо так коротко станом на зараз охарактеризувати нашу діяльність, то це розвиток талановитих особистостей через прихід у нашу школу маленькою або дорослою людиною, яка хоче вдосконалити свої компетенції в тому, щоб набути власне модельних навичок і разом з тим розкрити свій внутрішній потенціал.
Це своєрідний архів з 16 років спільної праці, соціально важливих ініціатив та благодійних взаємодій, зібраний в одному приміщенні.
Одним із завдань цієї виставки було показати якомога більше облич, які були дотичні до ARTMODELS. Чи це модель маленька або доросла, чи це підсвітити дизайнера, який ну, там, найбільше шиє нам на даний момент колекцій, або був дотичний до багатьох сезонів першої в Рівному модної події Fashion Time.
В ідеї кожного експонату унікальні історії людей, які долучалися до діяльності простору. Серед них особливо вирізняється колекція суконь у символічних жовтому та блакитному кольорах.
Цю чудову колекцію ми підготували спеціально до дуже важливої події. В 2021 році поруч Рівненської ОДА відкривали найвищий прапор у нашій області. Тоді дизайнерка Оля Татарнікова створила велику колекцію жовтих і блакитних суконь для того, щоб підкреслити кольори нашого прапора.
Директорка краєзнавчого музею Алла Жишкевич відзначає, що такі заходи запам'ятовуються своєю виразністю.
Ми надзвичайно раді, що ця виставка у нас відбувається в музеї, бо краса і творчість завжди перегукуються з культурою. Сьогодні ця зала наповнена дуже багатьма досягненням, особистими досягненнями. Багато на виставці і фотографій, багато там різних нагород, і дещо навіть цей простір наш, ця виставкова зала перетворилася на таку казку.
Виставка триватиме до 9 вересня, тож завітати можна усім охочим, аби насолодитися творчістю. Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.